Тікали під звуки вибухів. Історія Марії Гладченко, яка знайшла другий дім у Чернівцях. Ексклюзив С чотири. Марія Гладченко родом з Донеччини. Після місяця життя під обстрілами вирішила: беру сина, тривожну валізу і тікаю подалі з цього пекла. Її прихистком стало місто Чернівці та гуртожиток номер п'ять.
Я приїхала сюди, начебто в свій городочок. Такий він маленький, комфортний, комунікабельний, люди такі привітні. Ну, я себе почуваю як у себе вдома, скажімо. Це мій другий дім, скажімо так.
Згадує перші хвилини у Чернівцях. Каже, з собою нічого не мали.
Ані ганчірки, ані віделки, ані ложки. Ну, просто взагалі нічого. Ми приїхали з дв- з одним, як то кажуть, з однією валізою. Це документи, якісь там змінні речі. Все. Тривожний чемоданчик, як то кажуть.
Забезпеченням вимушених переселенців займався Чернівецький національний університет та різноманітні гуманітарні фонди країн-партнерів.
Силами університету ми е, забезпечуємо ліжкомісцем, забезпечуємо меблями, забезпечуємо е, всім, чим можемо. На щастя, є фонди міжнародні, є фонди, є партнери нашого університету, які допомагають нам покращити ці умови, які допомагають з харчовими проду- продукцією харчовою, допомагають з меблями, допомагають з ремонтними роботами, з побутовою технікою.
У гуртожитку в перші місяці повномасштабного вторгнення проживало майже п'ятсот п'ятдесят людей. Деякі повернулись у свої домівки, дехто поїхав за кордон. Нині залишилось усього сімдесят п'ять переселенців. Вони не мають куди податись, їхні будинки знищені росіянами. Віталій Николайчук, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.